Після е, коми і після тої клінічної взагалі не розраховувала, що я виживу. Е, Просто вибух був дуже близько е, і розірвало всіми і від ракети, і ну, відстань десять метрів, воно в легень, в легенях все було. І порох, і в ранах, і всюди. Око ж хотіли ампутацію, ручки ампутацію. Ну, взагалі, взагалі чудо, що я жива. <laughs> Бо після таких ракет нічого не, не залишається. Думаю, так, обличчя — це зараз пластична хірургія, думаю, це не страшно. Очки потім розберемось, теж все добре. З ручкою я ще не знала, які в мене є проблеми. Ну, лежить же поряд, ну хай лежить. От. І я не розуміла, що таке черепно-мозгова, відкрита і всього. І я сиділа, ж рахувала, скільки місяців відростати волосся буде. Всі мене умовляли там, та дуже гарні короткі зачіски, та походи, в тебе гарний колір, і то, і сьо. Я кажу, ну я як лиса. Сьогодні мені дуже-дуже гарно, і тиск не низький, і я змогла ходити. Я дуже хвилювалася, що мені буде погано, я не зможу встати, бо дня е, три я не ходила назад, не ходила, знов лежала, нічого не могла. Я постійно як у космосі.